Зніму бистренько вам ролик минутний. Це все пшеничка, поле моїх братів хлоп. Ну, вони тут підживили по двісті кілограмів карбаміду сівалкою. Якраз перед тими снігами і тим усім. А тепер дивіться, що тут, що тут. Суш, тріщини і, і, і. Тиждень назад побризкали босфіліаром. То поле трошки потемніло. По три літра ввалили. Ну це воно вже тиждень назад було. Що тут воно вже може допомогти? Ось сліди від оприскувача. Що тут воно вже може допомогти? Вже воно нічого не поможе. Як вони її практично бризкали, як вона вже в стрілку кидала. Така пшениця. Тоже ось воно рядом, практично з цим полем. Ну, одне, що я ж кажу, тільки поле потемніло трошки, фон потемнішав. Так дивиться і то. Ну так. На камеру дуже й не видно. На око видно, що потемніло. Скажу. Нема оцих листків широких. Як отако. Є поодиночні вистріли широких листків. У мене було всплошну. Вона ось стоїть, навіть колос не може викинути. Отакі пшениці. Це практично такі пшениці в усіх. Так, ну що, побачили. Хорошо.